Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Всім, всім шле свій привіт. Слава Україні, слава Збройним силам України. Сьогодні у нас сорок четвертий день війни з кацапами. Але ж, зважаючи на це, ми працюємо, робимо людям корисні речі. От, і сьогодні будемо розглядати, як самостійно в домашніх умовах зробити ремонт, вочевидь, кришки малої чаші блендера погружного Zelmer. Складного, скажімо так, начебто нічого нема, тому що кришка така звичайна, як схожих виробників. От, стоїть питання основне в тому, що яким чином її, скажімо так, розібрати, це основне питання. А другий момент, що зробити для того, щоб вона працювала далі. От. Ну, складність іде в тому, що щоб її розібрати, як вона йде нерозборна, ця кришка, вона запаяна, скажімо, на гарячу. От, і є е, момент в тому, що просто так її там ніде не підколупнути. Тому треба її взяти фен, бажано фен, розігріти в цій частині. Е, фен має бути промисловий або ну, щось таке, що дає нормальну температуру. Можна і звичайним таким жіночим, але ж він буде трошки або задовго гріти, або слабовато гріти. Тобто бажано, бажано добряче, добряче нагріти в цій частині і потім потихеньку, потихеньку, потихеньку ламати і, скажімо, коли воно потихеньку воно піде. І коли воно вже розійдеться, тоді далі ви вже зможете його розламати. Зараз я вам ближче покажу, що з того є і що в нас є далі. Так от виглядає кришечка, і отак от вона виглядає після того, як ми її розкрили. От як то, що я вам казав, ми її гріли, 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 догріли, і отак в нас вийшло. Отак от воно виглядає, скажімо, і що відбулося? Відбулося те, що ну, просто вона перестала виконувати свої функції, ця кришка. Чому? Зазвичай це буває від того, що мастило, яке там є всередині, вимивається вона, іде, скажімо так, потрапляє корозія на металеві частини. І в даному випадку от ми маємо саме це. Тобто, ну, а зазвичай чого воно відбувається? Тому що після того, як хазяйка зробила щось смачненьке, після того кидає в посудомиючну машину, і в нас відбувається отака от ситуація. Тобто зараз я зніму от куплер. Куплер знімається доволі легко. Якщо не буде легко зніматися, ви можете підставити туди викрутку і його вищелкнути. Складнощі особо не буде, отак, скажімо, воно виглядає звідси. Ну і саме основний момент, що я хотів показати, це от те, що ви бачите, що є всередині. Бачите, це е, накіп, такий, можна сказати. Вона, по-перше, абсолютно суха. По-друге, тут накіп такий, це від того, що вона миється, милася часто в посудомийній машині, мастило вимивалося і на тому все. Отака проблема почалася. Після того, як ця проблема почалася, металева центральна, бачите, шестерня, вона йде така зі сплаву, але ж вона металева, і вона з'їдає, виходить, ті зубчики на пластикових шестернях, які в нас є отут. Бачите, да? От вони є. Це вже те, що ми замінили, три штучки. А от такі от негарні вони всі були. Дві з них зовсім розсипалися, а одна ще трошки була в такому, ну, печальному-печальному стані. От. Ми зробили заміну. Зробили заміну оцієї от обойми. Вона теж вийшла з ладу завдяки тому, що оці от отвіри вони розбилися. І вали, металеві вали, я вам зараз їх спробую показати, вони вже доволі таки плотно, ми їх поставили на місце, але ж вони так само, ці вали, вали вийшли з ладу. От, вони просто завдяки тому, що не було змазки, воно почало руйнувати одне одного. І тому от, от у нас металеві вали, бачите, вони отакі. Вони покриваються корозією і починається уплотнення ставати там, скажімо, шестерня і вал. Змазки немає, і тому, тому, тому це все, це все завдяки тертю, воно все руйнується і стає отаким от страшненьким. Ми зробили, значить, цю обойму, ми зробили оці шестерні, ми зробили для себе ще от таку обойму, якщо треба буде замінити оцю основну, тому що вона теж іноді виходить з ладу. Всередині в нас, звертаю увагу, що є отака от втулочка. Я от вам її зараз покажу, цю втулочку. От, всередині у нас така втулочка. Якщо вам прийдеться все ж таки розібрати цю кришку, то ви не забувайте, що у вас втулочка обов'язково має бути всередині. Вона стоїть тут для того, щоб центрувати центральну шестерню. Це доволі грамотне рішення, тому що в багатьох виробниках такого немає. А от тут в Zelmer от воно є. І от ми її вставляємо, цю втулочку, в центр, отак от. Вона, бачите, отак от стає. Після того ми беремо нашу цю от обойму, ставимо її в свої гнізда. Ось сюди, от, бачите, опа-та. Так воно файно все зайшло. От, шестерні в нас всі рухаються чудово. Потім після того нам треба поставити нашу центральну, щоб вона зайшла, скажімо, в той отвір, тої втулочки, яка там всередині. То, що я вам показав, що вона стала. Тепер наша задача збирати далі. У нас є ще от така от, виходить, це зовнішня така обойма, по якій рухається шестерня. Перед тим, як зібрати, нам обов'язково треба взяти мастило. Бажано, щоб це було щось, от, можливо, це буде Літол двадцять чотири, ні в якому разі не солідол, тільки літол, або якась е, така цільова змазка для пластику, яка не руйнує пластик, тому що солідол дуже сильно руйнує пластик. Він тріскається, він е, бухне, він там з ним відбуваються різні чудеса. Скажімо, цього нам не треба. Тому перед тим, як ми будемо збирати, ми набиваємо, дуже так щільно набиваємо мастило туди, збираємо, ставимо ці шестерні. У нас обов'язково тут є пази. Бачите, верхня кришка, вона чітко має стати в свої пази. Оп, от вона й зайшла. От така у нас є тут ще втулочка. Втулку ми так само зробили. Вона у нас є, принаймні, якщо буде в цьому потреба. Вона знімається доволі легко. Тут, бачите, такий квадрат посадочний. Отвір квадрат, і в нас вал виходить так само квадратний. Якщо поганий в нас, ми знімаємо цю, ставимо цю. Так, все ми начебто зробили, все пучком. Так, в нас лишилося, лишилося. У нас лишилося буде поставити, значить, оцю от всю, е, всю конструкцію. Там треба поставити, бачите, є спеціальні пази, а тут є такі виступи в кришки, кришці. Ми попадаємо на ці виступи. Все, бачите, у нас зайшла у нас чудернацько сюди. Обов'язково в нас має бути отака от уплотнительна, значить, шайба, чи це сальничок, можна по-різному її назвати. От. І після того ми беремо, значить, нашу верхню частину. І, ну, що б я радив, скажімо, цей пластик, він дуже погано е, сприймає усілякі з'єднування, тобто клеї, ті, які е, навіть предназначені для, для пластику, вони не беруть цей пластик. Цей пластик такий особистий, він з поліетиленом, і тому тут треба, ну, такий, скажімо так, класний, сучасний якийсь там для цього клей. От такий от клей. От, він непогано, непогано це робить, але що я раджу? Обов'язково перед тим, як ви будете зробити склеювання, вам обов'язково треба зачистити максимально, щоб, по-перше, по-перше, тут все було сухо. По-друге, обов'язково взяти якийсь ацетон, розчинник, в кого що є, обезжирити це все, просушити і тільки після цього наносити нормально так клею наносити і починати з'єднування. Тільки після того, як воно добренько-добренько застигне у вас, просто так чудово застигне. Ну і, по-перше, ще раджу, перед тим, як ви будете розкривати, зробити якусь помітку. Тобто, щоб чисто на те саме місце поставити, скажімо, і верхню, і нижню частину. Тому що у вас будуть різні горбочки, різні там е, напливчики і все таке. Вам треба з'єднати повністю так чудово, щоб воно зайшло один до одного.
Ви класно з'єднали, бажано, можливо, поставити, чимось нагрузити, щоб, скажімо, ну, таке правильне з'єднання було. І тільки після того вже можна буде поставити на місце ваш куплерочок. Ну і все, і в роботу. Ну і повертаюся ще до того, що сказав. Два основних акцента. Не мити кришку в посудомийній машині, коли покористуєтесь, це обов'язково. Перше. Ну, а по-друге, по-друге, слава Україні! Скоро у нас буде перемога, і тоді вже будемо співати веселі пісні і радіти нашій перемозі. Слава Україні! Будьте здорові! Кому що треба, звертайтесь, компанія Cohesa, Україна, в будь-якому інтернет-ресурсі ми є. Дзвініть дзвіночок, підписуйтесь на наш канал. На цьому будьте здорові! Слава Україні! Слава героям! Слава З С У! Будьте здорові!